В Україні можуть значно зрости штрафи за булінг у школах з восьмисот п'ятдесяти гривень до десяти тисяч. Таку пропозицію озвучила освітній омбудсмен Надія Лещик. Вона пояснює, що нинішні суми практично не стимулюють кривдників, а відповідальність за булінг часто перетворюється просто на формальність.
За словами Лещик, батьки часто просто переводять дитину в іншу школу чи в інший клас, не хочуть далі доводити свою правоту в питанні булінгу. Бо, мовляв, це стрес для дитини, це додаткові витрати для батьків, я їх розумію як батько. І ті, хто здійснює булінг, насправді залишаються непокараними.
Ну і тепер, на думку освітнього омбудсмена, підвищені штрафи за булінг мають стати стримуючим механізмом. Але чи допоможуть такі штрафи реально зменшити цькування в школах? Чи все ж проблема значно глибша і потребує комплексних заходів? Про це все дізнавалася наша Олександра Кулібаба.
Булінг словами в нас в класі є, і його, на жаль, багато. І, і з цим ніхто нічого не може поробити. Вчителька постійно, класний керівник постійно з нами розмовляє, але, але це нічого не змінює.
Шестикласник Сергій ділиться своїм досвідом цькування серед сучасних школярів.
У мене в класі є хлопчик, який постійно мене ображає. Він почав за моєю спиною про мене розмовляти, всякі погані речі.
Тато Сергія каже, з образами у шкільному віці теж мав справу. Цькувати могли навіть за прізвище.
Мене били, мене обзивали. Це булінг, шкіль, шкільний булінг. З булінгом стикались, напевно, всі в школі. В моєму поколінні, у всякому разі, я стикався. Я думаю, що відповідальність має бути.
На вулицях Києва, як виявилося, знайти тих, кого цькували в школі або хто був свідком булінгу, не так і складно. Майже кожен, опитаний нашою знімальною групою, мав такий досвід.
Звісно, був, люди обзивали один одного, знаходили якісь вади, за що можна пообзивати, але підростаєш і це все дуже переоцінюєш.
У нас по школі дуже багато булінгу. У нас роблять анонім-канали, в яких булять всіх учнів. Можуть скидувати ваші фото, відео будь-які, і за них булять.
Щоб зменшити булінг серед молодого покоління, освітня омбудсменка Надія Лещик пропонує збільшити штрафи.
На сьогодні це від восьмисот п'ятдесяти до трьох тисяч чотирьохсот гривень. На мою думку, такий штраф не є достатнім покаранням за це правопорушення, адже багатьом батькам і вчителям легше просто сплатити цей невеликий штраф без реагування та проведення виховних заходів для дитини. Водночас більш суттєвий штраф допоможе замислитися і може стати певною пересторогою для дітей, батьків, педагогів.
Чи допоможе це зменшити кількість булінгу в українських школах? Думки серед киян розділилися.
Дітям на штрафи і на гроші це не їх справа, і це ніяк не допоможе.
Це як невеликий крок, але, е, звісно, що в якійсь мірі це допоможе.
Я думаю, що треба не збільшувати, а, а саме штрафувати за булінг. Тобто, якщо будуть збільшувати штраф, а штрафувати не будуть, то, в принципі, ніяких дій не буде.
Такі міри рідко е, самостійно призводять до змін. Е, культурні зміни не впроваджуються штрафами, збільшенням чи зменшенням. Е, це більш комплексна робота. Але, ну, да, на якомусь рівні може, може і так, як ви кажете, спрацювати.
Вони так, ну, продовжать булити. Ну, якщо тільки батьки за цього можуть наказати.
Освітній омбудсмен каже, штраф за булінг необхідно застосовувати разом з іншими заходами превенції. А це спільна робота як в сім'ї, так і в закладах освіти. І додала, що в цьому контексті дуже важлива і роль психологів у школах. Натомість дані дослідження дві тисячі двадцять четвертого року показують, жертвами булінгу себе відчувають сімнадцять відсотків дітей.
В країнах, де впроваджені ефективні доказові, доказові програми протидії булінгу, штрафи не застосовуються. Єдиний виняток – це Франція, які, але вони ввели дуже великі штрафи за дуже серйозні порушення, не за будь-який, не за будь-який булінг. Британський антибулінговий альянс, вони сказали, що це не є доказово і так далі.
На погляд дослідниці, головним є превенція, а не реакція, хоча вона теж важлива.
Звісно, має бути реакція, але це має, має наставати відповідальність, і покарання не має бути відірвано від е, того, хто вчиняє булінг. Наприклад, якщо е, оштрафувати батьків за е, те, що зробила дитина, дитина на собі це не відчує. Або якщо батьки застосовують фізичне покарання, то це все закінчиться тим, що е, дитина, є загроза, що дитина ще більше буде е, якби задіяна до булінгу.
Проблема із цькуванням серед дітей та підлітків тема не нова і поширена не лише в Україні. До того ж, булінг був завжди і є досить небезпечним для здоров'я як тих, хто булить, так і тих, кого булять.
Було одне лонгітюдне дослідження, яке спостерігало п'ятдесят років після того, як дітей булили. Ті, хто зазнавали булінгу в дорослому віці, більше схильні до депресії, до тривожностей, до суїцидальних намірів.
В історії, каже дослідниця, немає випадків, коли булінг повністю викорінювали, але його можна зменшити, не знецінювати почуття дитини, вислухати та ні в якому разі не вчити дитину давати прочухана у відповідь. Освітня омбудсменка повідомила, що у дві тисячі двадцять четвертому році близько двадцять відсотків справ про булінг не були розглянуті через сплив тримісячного терміну, а частина з них взагалі не доходить до суду.
У Верховній Раді вже зареєстровано законопроєкт, який передбачає продовження строків розгляду таких справ до одного року.